Українське військове відомство продовжує посилювати охорону президента Януковича від якихось незрозумілих для суспільства загроз повітря. Ось така радіолокаційна станція розташована у селищі Літки поблизу Києва. Подібні засоби протиповітряної оборони знаходяться на межі сіл Старі та Нові Петрівці, а також у селищі Лютіж. Схоже на те, що захист повітряного простору над столицею посилюють завдяки певному сусідству – Межигір'ю Віктора Федоровича Януковича. Минулого тижня журналіст Олександр Аргат у своєму блозі на «Українській правді» опублікував відповідь міністра оборони на запит депутата Руслана Марцинківа. Отже, своїм наказом Павло Лебедєв дав вказівку Повітряним силам України розробити три плани з прикриття повітряного простору над окремими районами проти дій якихось терористичних повітряних суден у мирний час.
На підставі положень законів України про боротьбу з тероризмом та про державну охорону органів державної влади та посадових осіб в Міністерстві оборони було прийнято відповідні рішення щодо опрацювання трьох замислів П П О районів перебування осіб, щодо яких здійснюється державна охорона – Межигір'я, Форос, Гута, які вводяться в дію в разі отримання у встановленому порядку інформації від Управління державної охорони України.
Військові замисли П П О називаються так само, як і резиденції Віктора Януковича – Межигір'я, Форос, Гута. Під Києвом, у Криму та Карпатах відповідно. Межигір'я огороджено шестиметровим парканом, неприступність якого охороняють бійці спецпідрозділу «Беркут» та озброєні люди з громадського формування «Деліт». Повітряний простір над Межигір'ям закритий для польотів нібито для безпеки Київської ГЕС. Синьогора – це зимова дача гаранта Конституції у Карпатській Гуті. Вона з усіх сторін огороджена сіткою. На неї за два роки панування Януковича Державне управління справами виділило понад шістсот мільйонів гривень. Зокрема, минулої осені журналісти Ті Ві Ай виявили, замість виділених ДУСом двадцяти чотирьох мільйонів гривень на реконструкцію неіснуючої альтанки, там збудували ресторан для новорічних утіх Віктора Федоровича. А Форос – це ще одна вже літня дача президента у Криму. І повітряний простір над ними ретельно пильнують. Минулого року журналісти Т В І вже повідомляли, що на греблі Київської ГЕС поблизу Межигір'я військові поставили зенітні гармати. Тоді начальник Генштабу Збройних сил України Ігор Кабаненко наполягав, що військові охороняють зовсім не Межигір'я.
Я ж вам сказав, греблі. Ви от подивіться, я не буду вам казати, тому що тут є багато інформації, яка... От, але е, в тому числі е, греблі відносяться в багатьох країнах, в тому числі у нас, в об'єкти, які потребують відповідного захисту.
Для чого насправді на цьому місці облаштували комплекс протиповітряної оборони? Працівники Вишгородської греблі розповідають, мовляв, на початку осені тут неочікувано з'явився літак іноземного виробництва.
Пролетів тут, політав він і налякав нашого Януковича, президента любимого.
Як стало відомо з наших джерел, повітряний простір над Межигір'ям і справді потривожили. Над резиденцією Януковича нібито покружляв маломоторний літак, який не вдалося ідентифікувати. Окрім того, був скандал, коли з авіашоу в Гостомелі заблудився ще один апарат. Залетів не туди, куди потрібно. Після цих інцидентів навколо володінь президента у Старих Петрівцях, Лютежі та Літках посилили охорону гаранта, активізувавши радіолокаційні станції. Принцип дії ер ел ес такий. Вона виявляє ворожу ціль, згодом дані з ер ел ес передаються на командний пункт у Київ, а там вирішують – підняти в небо черговий винищувач або пустити зенітну ракету. Невже і справді таке може статися над Межигір'ям? На радіолокаційній станції дев'ятнадцять Ж шість та тридцять п'ять Д шість ми натрапили у лісі під селищами Старі та Нові Петрівці. Працюють почергово, живлячись від дизелю. ер ел ес по периметру обнесено колючим дротом. На вході ніяких ознак контрольно-пропускного пункту. Тим паче ворота відкриті. Тому заходимо. Цілодобову роботу локаторів забезпечують кілька військових. Службу вояки несуть у польових умовах, живуть тут же. Вмиваються на дворі, а їжу їм привозять у двадцятилітрових термосах. Наші питання про мету перебування в лісі військових чомусь дуже роздратували, а територію за колючкою вони без перестанку називали військовою частиною. Чому ми маємо покинути територію?
Покиньте, це територія військової частини, хлопці.
Якої, будь ласка? Якої?
Військової. Хлопці, вийдіть отсюда, тому що
Номер, будь ласка. Чекайте, ви розумієте, що ви порушуєте закон? Стаття сто сімдесят. Працівники приватної компанії з Вишневого тягнуть повністю нову лінію електропередач до тимчасового табору військових. В землю закопали опори для лепів та монтують нові трансформатори. Кажуть, все для того, щоб військовим було комфортно оберігати небо над Межигір'ям Віктора Януковича. А що вона буде живити?
Ти вже бачив.
Радіолокатор?
Ну да, реконструкція називається.
Угу.
От і все.
А для чого? Радіолокатор, здається, забрали після Євро було.
До Януковича спитай.
Януковича треба спитати?
Так, то вже ну, по новій поставив.
А для чого?
Для Віктора Федоровича.
Януковича?
Ну да.
Що він типу над Межигір'ям не літало було, да?
Да, щоб його, до нього ніхто не залетів.
Робітники світло тягнуть ось цієї військової частини, яка знаходиться в кілометрі від радіолокаційних станцій. Ці бараки досі перебувають на балансі Міноборони і охороняють ці розвалини прапорщик. Каже, що ер ел ес розмістили у цілях безпеки до Єврочемпіонату. Місяць тому їх забрали, але з невідомих причин знову повернули.
Откуда я могу знать, что, а для чего они тянут эту линию? У них есть дозвіл для нашего подключения. Они тянут линию. Все.
Після Петрівців прямуємо до села Лютіж. Тут мають бути радіолокаційна станція П вісімнадцять та радіовисотомір П Р В шістнадцять. За нашими здогадками, на території військової частини А тридцять сім двадцять три.
Ну, вообще це розвідка, но у нас есть развернута на, на, на территории нашей части.
Радіолокаційні є, да?
Да.
А, тобто є пелінг і так далі, далі такі?
А вы с какой целью интересуетесь?
Я журналіст.
М, Нет, тогда я вам ничем не могу помочь.
Зі слів військових зрозуміло, що на території частини і справді можуть бути радіотехнічні війська з відповідним обладнанням. Перевірити цього ми не можемо, так як вхід на територію через ка пе пе. Після того, як вояки зрозуміли, що ми журналісти, почали взагалі заперечувати сказане. Ваші солдати говорили, що це розвідки частина, плюс до того є розширена радіолокаційних військ. Для чого тут знаходяться радіолокаційні війська?
Ну, давайте я скажу, що це стратегічний об'єкт.
Останнім пунктом є селище Літки. Тут ми знаходимо військову частину, де безперешкодно фіксуємо на камеру ще одну радіолокаційну станцію. Але солдати суворо бережуть військову таємницю.
Ну, частина радіотехнічного війська. Ціль вашого прибуття до військової частини. Можна узнати?
Ми не є на військовій частині.
Ні, не, нема, ну не можна розпрашувати про військову таємницю.
А що, а яка тут військова таємниця знаходиться?
Не можу сказати.
Про військову таємницю нам розповідають місцеві. Виявляється, на території частини були зенітні ракетні комплекси. Ракет не стало, але радари охороняють небо свого верховного головнокомандувача.
Буває, тут інколи прилітають вертольот нашого президента, тоді вони включають. А так вони не, вони стоять без ходу, не включені. Отут знаходиться резиденція президента, ось тут, от сюди кілометрів сім, заповідник. Колись тут Брежнєв, Хрущов, еті всі були, Щербицький. Потім там построїли дачі, і туди, буває, прилітають вертольот. Це Залесье.
Ага.
Резиденція Залесье, получається.
Ага.
Вертольоти де вони сопровождають, я так поняв. Щоб ніхто там з базуки не гепнув, геть.
Як відомо, сусідня із Літками державна резиденція Залісся у Броварському районі Київщини – це ще одні мисливські угіддя для вельможних президентських полювань. Але за статусом ця територія є національним парком, куди доступ має бути відкритим для усіх бажаючих. Їх, щоправда, до тутешніх багатих дичиною лісів не пускають.
Пішов по гриби, літнього времени. Давай собирати, насобирав гриби повно. На велосипед поставив, їде. <laughs> Коли приїжджає Черков такий є. А, давай заберу, тепер я заберу. Ну, він мене вже часто, часто ганяв. Я давай вести, він палкою по руці. Палка ото така. По руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов, і міліція тут була. Написав бумагу, щоб розписку дав, щоб не, не буду ходити і на п'ять років чи на скільки ото. Оштрафували мене.
Вони сказали з пенсії, ну я <clears throat> по-моєму, з пенсії, да, з пенсії заплатити, з пенсії забрали.
Але повернімося до радарів навколо Межигір'я. Ці радіолокаційні станції можуть виявляти ціль на відстані чотириста кілометрів за умови, якщо вона летить не нижче, ніж десять кілометрів. Для того, щоб зафіксувати малу авіацію на низьких висотах, радіолокаційні станції розміщують щільніше.
То якщо, зокрема, би ціль летіла на висоті в межах ста метрів, то о, в ідеальному варіанті станція П вісімнадцять бачила б його на відстані до двадцяти кілометрів усього. Тобто, чим нижче летить ціль, тим важче її виявити. Це означає, що радіолокаційне поле над тими чи іншими об'єктами має перетинатися Р Л С різного типу. І чим більше цих Р Л С, тим буде більш щільне поле і тим більше надійно гарантована варіанція відстежування ворожих цілей.
Усі роки при владі Янукович намагається сховатися і захиститися від народу, що його обрав. Ще трохи і охорона володінь нашого президента не поступатиметься захисту військових баз США від талібів у ворожому Афганістані. Однак, чи зможуть ці Р Л С зберегти Януковича від нападу якогось невідомого літаючого об'єкту? Ще в далекому вісімдесят сьомому році німець Матіас Пруст безперешкодно приземлився на Червоній площі Москви. І це в часи, коли протиповітряну оборону Радянського Союзу не можна було порівняти з теперішнім Міністерством оборони України, яке ледве зводить кінці з кінцями.